Привіт, друзі! Ми зараз прямуємо на вокзал зустрічати мого братика. Ми з ним не бачились 2 роки, тому це буде дуже довгоочікувана зустріч.
Стоп. Це що, Макдональдс? Кіоск Макдональдс?
Нічого собі, я такого ще не бачила.
Шок. А котрий він приїжджає?
8:29, 11 колія.
Прага. На годиннику 8:29, і Угорщина в цьому вся своя Угорщина. Вони змінили колію і не поставили, на яку колію прибуває потяг. Так, ми бачимо якийсь потяг, але поки що не знаємо, чи це наш. Ну, принаймні він їде туди, де ми стоїмо. Ну що ти думаєш, це наш?
Сподіваюсь.
До речі, друзі, якщо ви приїжджаєте в місто Budapest, то при наявності українського паспорта, закордонного або ID-картки проїзд міським транспортом буде безкоштовний. Користуйтеся.
Ось ми нарешті і зустрілися. Прямуємо додому, будемо снідати, бо попереду насичений день. Ну що, всі готові? Тоді рушаймо.
Ура! А це ми прийшли на базиліку Святого Іштвана. Одна із самих відомих популярних точок для туристів в Угорщині, в Будапешті. Дуже великий храм.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто із нас старший? Треба погладити за животик і за вуса на вдачу. Гаряче, так?
Дивіться, друзі, це екскурсіонний автобус, який спочатку їздить по всьому Будапешту, а потім запливає в річку Дунай і проводить екскурсію ще по річці Дунай. Отак це приблизно виглядає.
Дивись, як цікавенько, ніби це очки і ротик. Ну, не ніби, а так і намальовано.
А це трагічний меморіал на березі річки Дунай в Будапешті про жертв Голокосту. В часи Другої світової війни нацистські угорці сковували ланцюгом 50-60 людей одразу для економії куль, стріляючи в одного єврея, падали всі решта і тонули в цій річці.
Вау! О, як приємно ніжкам! Як воно приємно! Я такого теж не бачила. Підемо подивимося, що у цьому музеї Лапідаріум.
Дивись, там намальовано парламент, де знаходяться ці фігурки.
А це будівля парламенту Угорщини.
А це ми зараз були в музеї в пам'ять 56-го року, 1956 року. Тоді були відомі події. В Угорщині був величезний протест, величезний по своїм масштабам для цієї країни, коли угорці хотіли вийти з гніту радянської влади, а натомість радянський уряд відправив сюди танки проти неозброєних людей, і більшість з них просто розстріляли. Цей музей знаходиться прямо напроти парламенту, вхід безкоштовний, тому всі охочі зможуть побачити ці події. На жаль, нам не вдалося там зняти відео або фото, так як там це заборонено, тому приїжджайте і подивіться самі.
Ну що, за зустріч! Так, ми трішки відпочили, побули на дитячому майданчику. Тепер ми збираємося на бастіон. Ви готові? Бо йти треба довго і високо. Якщо нам пощастить, то не буде черги на ліфт, і ми піднімемося на ліфті. Нам пощастило, черги на ліфт немає.
Це рибацький бастіон. Чому рибацький і бастіон, невідомо, але так він називається.
І бастіон в мініатюрі, щоб можна було роздивитися, як він виглядає загалом. Такий цікавий різнокольоровий дах.
Ну що, ми побували на бастіоні. Тепер ми спустилися донизу і будемо шукати смачний угорський гуляш.
До речі, я знаю одне класне місце. Його ще радили в Орел Решка. Гайда туди.
Підемо.
Малює цю залізну дорогу, а не мене. Ось тут дорога оця, ось тут забор, а оце що? А це, напевно, тут замок.
Коли діти не слухаються, їх викидають в смітник.
Ласкаво просимо.
Тут підлога із сена, це настоящее сено.
Так.
Так, це справжнє сіно.
І ще ось ці
Дивись, дивись. Ну що ж, нам сказали почекати 20 хвилин, так як у них повна посадка. Почекаємо. До речі, тут на кожному столі є такі горішки.
Їх можна кидати.
І шкарлупку можна просто викидати. Варюша, а ти чула міську легенду? Є така міська легенда, кажуть, що якщо багато накидати цього лушпиння на підлогу, то прийде зла білка.
Справді, мам.
А хто хто прийде?
Зла білка. Ну, як в цьому, в ледниковому періоду.
А, я думала, це одне слово зла білка. А типу лиха білка. Не знаю. Подивимося. Давай багато накидаємо і подивимося, чи прийде до нас зла білка.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Такого Happy Birthday фиолетово. Що нас діти дивляться, которые знают такого Happy Birthday фиолетового, который тримає цей отруйний мілкшейк.
Так от як знімають фільми. Netflix, привіт.
Так, ми вже йдемо додому, нагуляні, наївшися гуляшу, стомлені, ну, крім Варвари. Будемо відпочивати, а завтра...
А завтра буде наступний день.
Так, завтра буде наступний день. Ти задоволений, братику?
Угу.
Сьогодні другий день, як мій братик гостює у мене. Але сьогодні нас погода трішки підвела, першу половину був дощ, тому ми просто сиділи вдома. Зараз хмарно, але ми вирішили вийти трошки пройтися по центру.
А чому у мене, а не у нас? А це ми знаходимося на Fashion Street. Тут всі самі відомі, популярні і непопулярні магазини світу. Ходімо, прогуляємось.
Покажи, який ти обрав. Клас.
Це неймовірно, але те місце, де ми були 4-5 місяців тому і пробувала в перший раз Ліза лангош, зараз цього місця вже немає, і ми знайшли інший заклад. Тут продають лангоші, це національна стрітфудна їжа Угорщини. І тому зараз Ігор спробує її і скаже, що він про це думає.
Ну, в принципі, прикольно. Але трошки воно з чесноком, ні?
Так.
З чесником. Таке. Тісто прикольне, як це на пиріжки на вокзалі.
Пиріжки вже
Біляші на вокзалі.
На Вінницькому.
М?
Вінницькому.
Вінниць, ну, у нас в Вінницькому, да.
Ну, вінницький, ну, отаке. Доволі смачно, смачно. Сир смачний. Не дішман.
Настав час прощатись. Це була довгоочікувана і така нетривала зустріч. Сподіваюсь, ми будемо бачитись частіше. А ви підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!